Вже традиційно в сорокове у листопаді Херсон перетворюється на поле битви. Цьогоріч на міжнародний юнацький турнір пам'яті Героя Радянського Союзу Іллі Кулика помірятися силами приїхало двісті одинадцять борців вільного стилю не тільки з України, а й Білорусі, Молдови та Азербайджану. Серед учасників сорок чотири майстри та один майстер спорту міжнародного класу. У порівнянні з попередніми даний турнір проводиться за новими правилами, прийнятими Міжнародною федерацією боротьби цього року. З кращих спортсменів буде сформована молодіжна збірна України.
Турнир рассматривается как первый этап подготовки к чемпионату Украины, Кубку Украины, который будет в декабре месяце. А все международные официальные старты, чемпионаты мира и Европы будут проходить в следующем году.
Попри високу конкуренцію зі сторони міжнародних учасників, більшість нагород за українцями. На рахунку херсонців сім медалей різного гатунку здобули дівчата і чотири хлопці. Справжній фурор викликала Тетяна Сікновенко. У ваговій категорії до сорока восьми кілограмів вже трьохкратна чемпіонка турніру одна за одною обходила суперниць Херсона, Білорусі, а в фіналі поклала на туше чотирьохразову чемпіонку Європи, призерку світу Ілону Семків з Івано-Франківщини. Для дівчини ця звитяга важлива, адже востаннє проводить сутичку в категорії «молодь».
У меня была очень большая поддержка, потому что я была у себя дома. Пришли люди за меня поболеть, пришла мама за меня болеть. Даже, даже декан нашего университета пришел меня поддержать. Мне было очень приятно, и я понимала, какая ответственность лежит на мне.
Срібні та бронзові нагороди в скарбничку нашої команди поклали Вікторія Лата, Єлизавета Сайдакова, Ілона Прокопенюк, Вікторія Глухенька, Марія Голуб та Алла Белінська. Не менш насиченими були поєдинки і серед хлопців. Єдине срібло за Олександром Іздебським. Три третіх місця посіли Василь Михайлов, Кирило Мишков та Іван Малюк. Отож, результати значні і не дивно, адже, як ділиться заслужений тренер України з сорокап'ятирічним досвідом Віктор Лушніков, Херсонщина здавна вважається кузнею всесвітньо відомих кадрів з вільної боротьби.
За много лет в Херсоне выросла целая плеяда отличных тренеров, э, отличных судей. У нас три судьи международной категории. Единственный город на Украине, который имеет по вольной борьбе три судьи международной категории. Сборная Украины женская стала чемпионом Европы третий год подряд. Мужская сборная заняла третье место. Так что Украина постоянно сильнейших. А особенно сейчас женская команда сильная во главе с нашим учеником Владимиром Ивановым.